Українці все частіше купують товари через мережу інтернет. На підтримку вітчизняних компаній, що працюють в інтернеті, на торговельному майданчику було створено сторінку «Купуй українське». За перше півріччя 2014 року загальний товарообіг компаній, що працюють з Prom.ua, виріс втричі і на кінець червня цього року дорівнював 932 мільйонам гривень. Тоді як протягом 2013 року сукупний товарообіг інтернет-магазинів становив 1 мільярд 200 мільйонів гривень. З січня по червень 2014 року в українських інтернет-магазинах було зроблено 1,5 мільйони онлайн-замовлень, що майже втричі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Щомісяця за допомогою торговельного центру в інтернеті Prom.ua підприємці отримують і обробляють більш ніж чверть мільйона замовлень і понад мільйон дзвінків. Години пік прийому та обробки замовлень в інтернет-магазинах з 12 дня і до 12 ночі. Станом на вересень 2014 року кожен четвертий український інтернет-користувач мінімум раз на місяць відвідував Prom.ua.